Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Така у нас погода, туман підноситься вже, починає спогоджуватися. А ми з Ігорем працюємо. Ну, я більше сачкую, як працюю. А Ігор працює. Грузи гній. Бачите, такий гній. Краї солома, бо воно так не перепарується по краях. Їх відкидається, ту солому, потім складеться на купу. На другий рік перегниє. О. Оце такий гній козиний. Перепарується за рік, перегниває ще лучше солома. І робиться такий гній. Це взяв Ігор прицепа, позичив людей. І грузимо на прицеп, тоді на город, поки погода дає хоч трошки щось зробити, то треба працювати. Хоча б гній вивезти, тоді ще десь колись город виориться. О, ось так він такий, як пластилін. О. Ну, а краї треба обтягувати, бо вони висихають, вітер обвітрує. Ось, так кожен рік гній відкидаємо ту солому суху краї. А середину беремо грузимо. Там вже гною знову накидалося, треба його все і зложити. Ну, вже наверх не хотіли ложити, щоб того не прикидати.
Ну тоді почнеш відкидати, а не брати.
А тоді треба його буде відкидати. То вже так на купу туди викидали, щоб він там був. А той вже як вивеземо, тоді там той сюди складеться, полється гноївкою звітам з бочки. І хай він тоді париться, здобкується його. І до осені на другий рік знову буде збиратися. О, це гній під картоплю буде. Так що ось таке то. Така то робота в нас. Не пильна. Бери побільше, кидай краще. І все буде добре. О, ось такі то справи. Ось так ми працюємо. О. Я дивлюся, чи Ігор добре робить, а я керую. Та й такі то справи. Ладненько, буду я підзбирувати того, що понасипалося. Ось, і будемо грузити далі. Вам покамість поставлю паузу, а тоді вже ще потім десь покажу трошки, що ми скільки вже накидали.
Так, Ігор кидає, а я бавлюся. Ось ще скільки накидали. Вже більше половини накидали. Ігор кидає, я тільки бавлюся, підзбирую, де він порозкидає. Мені не дає кидати. О, ось так. О. <laughs> Ось так. Таким пластиліном бавиться, бачите, який. Він парує, тепленький. Оце, хто каже, що від кіз гною нема. Ну, цього року гній хужий, хужої якості. Напевно, через те, що
Ні, ну менше кільки можна сказати. Скільки не пропаришся. Але так, то й нормально.
все одно краї менше пропарилися. Напевно, що холодно було, не було такої великої температури для нього.
Ну.
Так що ось таке то. Ну, але нам під барабої хватить. О. Так що ось таке то. А аби но Бог дав здорові були, вивезти і розкидати. О! А там дасться чути. О. Ось так бавимося. Та й такі то справоньки. Кить-кить, кить-кить, ля-ля, ля-ля. Бавимося. Бачите, всередині вкупі і не пропарився добре. Ми його відкидаємося. Відкидає Ігор, а другий рік пропариться. Під низ зложимо. За зиму мою зимою обіщають, що буде дуже зима сніжна. Накидаємо снігу на нього. Та й хай пропарується. Та й усе, та й буде гній. Ладненько. Будемо ми працювати. Бачите, яка я господиня, яка цибуля файно як зійшла. І там ще є пару корчиків. Ось так. Ну, а я вже вийшла на город. Зараз Ігор виїде, будемо гній скидати. Ой, чекайте, віника треба знизу оставити, на що його несу до гори.
Тут згори буде заїжджати донизу. О. Так що ось так. Віника оставив. Зараз Ігор виїде. І будемо скидати гній нас ото, де гарбузи були. Будуть барабої. Така полоска на другий рік. Як доживем. Та й усе. Так що ось таке то діло. О, вроді вже трактор гуде. О, я ще хочу соняшники ті вирвати. Зараз викинути. І усе. Так що ось такі то справи. А вам скажу покамість. Пауза. О. Тут ще така осінка велика виросла, що капець. Але чи то вже Ігор так хутко виїхав, чи то хтось оре, то я не знаю. Бо не бачу. Дивіться, гарно. Все навкруг. Все в золоті. Сонечко освічує. Берези ще тримаються, трохи зеленкуваті. І так все наздовж. Оце в нас рипак посіяний тут. Так, щось таке то. Ось така красота. Дай Бог, щоб все було добре всіх. Ось так. Розгружаємо на кубки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, сьома, восьма, дев'ята і десята. Має бути 10 купок. Так що ось так. Оце ще має бути розділено на три кубки.
Ну так би я би підняв прицеп, не бійся.
Бо прицеп викидає, але так як нам треба на кубки, то ми мусимо вручну скидати.
Не можу всі
Так що ось таке то. Ось такі то справи. Так що працюємо. Ось так розкидаємо. Тоді порозкидається і приореться. Так, все. Прицеп позмітали. Ось гній поскидали. І усе. Робота зроблена. Богу дякувати. Нам спасибо. Попрацювали, вивезли вже на городі, вже легше. Ще тепер розкидати. Хто там має бажання, приходьте, поможете Ігорові розкидати. Та я тут вроді пообшкрабувала все вже. О. І.
Башка точно. Не може.
Аба!
О. О. А я зараз тут обшкрабую тим патичком, що я шкрабала. Ой, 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 ой. О.
А погодиться не
А погодиться супер.
мрія.
Та то така погодиться по заказу нам, щоб гній вивезти.
Возили тут погоди, один раз був.
Сонечко світить, хоч і хмара, от дивіться, яка чорна. Але.
Любця вже,
Га? Вже не боюся чорної хмари. О, все.
Все. Так, все, де він? Тут ти скрізь
Там пообчищала, повишкрабувала все кругом.
свої чоботи.
Та й так. І можеш їхати. А я вам всім скажу. Миру, спокою, затишку, Божої опіки, га?
Не знаю, в тракторі, може, я забув.
Всього всім найкращого. Зараз пообтираються, будуть їхати. Зараз те болото пооблітає, будуть їхати.
Маєш
Зараз візьму паличку, обдеру. О, все. Ну-ну. Усе. Ігор поїхав дорогою, а я йду додому. Оце глід. А я йду додому, несу вила, бо Ігор зразу прицепа зажене, віддасть. Ой, віник мій, куди ти тікаєш? Будеш вредний, зараз сяду на тебе верхи і поїду. Ось так. Не ти будеш під пахою їхати, а я буду на тобі. Ось так то. О! І чалапаємо додому. Богу дякувати. Робота зроблена. Ще би розкидати гній котрогось дня. Треба буде завтра з день одихнути. Ігор захляне, думаю. Ось. А там тоді, може, в п'ятницю виорем город. Як Бог дасть здоров'я і погоду. А ні, то тоді десь пізніше виориться ще. Ще, може, таки деякий день буде погоди. Побачимо. Та й таке то діло. Так що виорали, вивезли гній. Це сама тягша робота, гній. Бо треба накидати, треба скидати. А вам скажу всім гарного дня, міцного здоров'я, миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних. І хай у всіх все буде добре. О, а я чалапаю додому. Бачите, миша скільки наносила яблук. Яка дорога, бачите, натеребляна.
О, зернятка дістають. Ось так то. Ладненько все. Всім удачі, миру, спокою і затишку. Всім хороших новин. Бачите, гарно.